Так, а це Валентин Андронова. В цьому році до нього зауважень ніяких. Ягодка в ягодку. Крупний, красивий. Ну, по смаку сейчас я, ну, не буду брать крупно, вже переїв я цього винограду. Свой вкус, оригинальный. Я же говорю, вот это вот, когда понравится вкус, а потом смакуешь после него, послевкусие, яка-то як конфетка. Ну, то що тут оригінальне, не скажу. Ну, дуже, дуже приятный вкус. Ну, по прошлым годам Валентин иногда мене подводив. В дождливі года отдельні ягодки трескали. Було. Или я пропускав болячку, или він так реагує. Не знаю. Так, сейчас зрізаю. В цьому году на ура. Валентин выше всяких похвал. двадцятого серпня, Валентин Андронова. А це чернява дівчина Бурдака. От така вона красотулечка. Там он трошки зверху зелень, ну то или я оставлю ту гронку, или придеться вичищати. Но ми її вже заморили, вже дванадцять часов. Так, така мясиста ягода. І вкус хороший. Нічого не скажу. І вроді гороха немає. У мене три куста, зараз буду різати. Виборочно, пройдусь. Вот это Рембо. Я оце тільки зараз, оце двадцятого числа до нього підійшов. Воно, бачите, внизу, де достали, там обкльовували. Ну, Рембо представляти не треба, отака пальчикова ягода, ну, красавець. Що можна казати? Я так його і пробувати не буду, його вже всі знають. Рембо, ну, сьогодні двадцятого, раніше не вийшло. Ріжу. двадцятого серпня, Рембо. Это кишмиш Валентіно. Я помню, что у него плотно хрустящая ягода и очень сладкая, правда? Подтверждается. Куст слабенький, будем так говорить. Ну, нагрузився прилично. Он, правда, які лози повиганяв, є на що на следующий год э, на нього нагружати. Так, Валентіно, кишмиш ось тут на уровне. Ягода нормально, без гороха. Суперово. Спішимо, сейчас уже скоро должен приехать оптовик, поэтому спішимо різати. Пішли на кишмиші. Валентино, сьогодні двадцяте серпня. Ось такий.
І так, сьогодні двадцять друге серпня. Я підійшов до Прими України. Вона вже місяць назад була готова, ця прима. Просто до неї черга ніяк не, не дійше. То, то, то одне, то, то красавчик ріжу, бо він більш компактний, красиві грозді, то, то ще що то. Ну і мимо проходиш, проходиш, проходиш. А це вже, думаю, сьогодні, завтра якраз срезка. Думаю, сьогодні я його підготовлю. Як то кажуть, візьме, візьме, не візьме, самі поїмо. Ну, о, це Прима України, просто ріжу з вечора. Сьогодні е, двадцять друге серпня. Мені тільки що сьогодні дзвонив, ну він Харківської області дзвонив, каже, перевірив брікси, тут двадцять один брікс у Прими України. Ну, я не свій ніколи, мене й прибора нема. Так що я нічого не скажу. В общем, перевисів вже місяць, ну я просто його сріжу, щоб він уже, як то кажуть, не, не висів. І обработаю, почищу, в ящики сложу. Там в Києві теж дуже вкусно люблять, а не просто так. Так, Прима України сьогодні двадцять друге серпня.